Дмитро ЄФРЕМОВ, експерт Української асоціації китаєзнавців, доцент кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, доброго дня вам.
Добрий день.
Пане Дмитре, а чи дійсно претензії офіційного Пекіну є доречними, зважаючи на те, що періодично в деяких військових деталях, точніше, в деяких військових озброєннях, які є в Росії, знаходять китайські деталі? Питання, яким чином вони туди потрапляють, але тим не менш вони там є. Крім того, Сі Цзіньпін був нещодавно на Червоній площі у Москві і ніби своєю поведінкою натякає, на чиєму він боці, хоча офіційно нічого не казав.
Це питання інтерпретацій. Хто як хоче, той так події і інтерпретує. От ми маємо китайців, які кажуть, що китайських деталей нема, китайської співпраці, постачання зброї Росії нема і так далі. На жаль, ми не можемо це верифікувати і в повному обсязі, да, перевірити всю номенклатуру зброї. Є свідчення, є сигнали, що дійсно щось туди потрапляє. І це тоді в такій ситуації це питання інтерпретації. От Китай хоче його пояснювати в той спосіб, який пояснює, що немов би співпраці немає, а та співпраця, яка є, вона є законною, і інші не мають права її якось коментувати або впливати на неї в негативну сторону. Отак вони це і інтерпретують. І взагалі гіпотетично вони і нам таке можуть закидати, що казати, що це не проблема доведених фактів, а це проблема вашої інтерпретації. Тому, на жаль, ми в такій ситуації, коли ми граємо з гравцем, у якого сила і вплив набагато більші, ніж наші, у якого потужність голосу на міжнародній арені значно більш впливова. І Китаю не потрібно дослухатись до України, у нього немає для цього ніякої необхідності. Він себе почуває в ситуації природньої, комфортної, яка склалась попри війну, попри жертви, попри те, що вони співпрацюють з росіянами з точки зору міжнародних відносин, з точки зору національних інтересів, для Китаю ситуація нормальна. Тому ми бачимо таке підхід, таке поводження і такі коментарі.
Ось ця історія з інтерпретацією мені дуже імпонує, ви про це сказали. Якщо знову ж таки апелювати до того, що сказала представниця Китаю, вона війну, яка триває в Україні, назвала українською кризою. Це свідчить про те, що Китай притримується нейтралітету, чи якось опосередковано натякає, що він на боці Росії? Як ви сприймаєте їхню дипломатичну поведінку?
Ну, якщо це натяк, то за цей натяк відповідає вона, в якому сенсі вона його генерує і презентує на загал. Якщо ми спробуємо піддати це твердження якомусь аналізу, то Китаю зручно називати війну в Україні кризою, тому що якщо назвати це війну, за цим слідують зобов'язання по відношенню до Китаю як до члена Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, країни, яка має право вето, країна, яка брала на себе зобов'язання не допускати війни, особливо якщо однією із сторін в цій війні є ядерна держава, брала на себе інші безліч там міжнародних зобов'язань і гуманітарного характеру, і економічного характеру, і так далі. І знов таки, інтерпретуючи ситуацію як війну, Китай наражає себе на великі проблеми, особливо в частині його відносин з Російською Федерацією, тому щоб не втрачати цю важливу співпрацю, яка між ними розбудована, співпрацю, яка орієнтована проти Сполучених Штатів, і виходить, що опосередковано орієнтована проти Європи і проти України, вони пробують це фреймувати в зручний для себе спосіб. Якщо цього недостатньо, якщо якісь події їм все одно перешкоджають для цього, то вони просто пробують не помічати такі події і ухилятися від їх коментування. Якщо дивитись, як Мао Нін та інші речники коментують незручні для них питання, особливо ті, що стосуються України, вони просто ухиляються від відповіді або кажуть, що все, що ми хотіли, ми вже давно повідомили.
Пане Дмитре, не знаємо, як буде розвиватися ситуація далі, чи окрім таких дипломатичних претензій підуть на якісь кроки представники Пекіну, але раптом, якщо відбудеться конфронтація між Європейським Союзом і Китаєм, хто втратить в цьому протистоянні?
Я вам не відповім на це питання, тому що для того, щоб знайти на нього відповідь, треба організувати велику науково-дослідну установу, яка буде проводити відповідні розрахунки і дослідження. Втратять, звичайно, обидві сторони, але пропорції втрат я вам сказати не можу.
А якщо відійти від мови цифр і сказати про залежність, китайські ринки, вони залежні від Європейського Союзу?
Ні, навпаки, європейські ринки залежні від китайських комплектуючих, китайських поставок. І в торгівлі між Європейським Союзом та Китаєм Китай має профіцит. Отже, якщо Європейський Союз буде звужувати можливості Китаю постачати і продавати свої товари на європейські ринки, Китай на це буде реагувати негативно. І тут збігаються якраз ось ці інтереси Європейського Союзу і країн Європи, пов'язані з тим, щоб припинити війну в Україні з одного боку, і з іншого боку, з тим, щоб не допустити китайські товари на європейські ринки через те, що китайці не зможуть ці товари тепер продавати у американців.
Відтак у Європи з'являється додатковий важіль впливу на Китай. В принципі, наскільки я розумію, європейські лідери раз у раз Китаю про це нагадують. У Китаї є незадоволення, по-перше, через те, що його до цього підштовхують. А по-друге, є незадоволення, пов'язане із тим, що європейці обмежують доступ китайських товарів, уже страхуючи себе від напливу цього дешевого китайського імпорту. Тому з одного боку, в Китаї розуміють, що момент дуже сприятливий для того, щоб зблизитись з Європою. З іншого боку, вони не готові йти на економічні поступки, тому що і економіка самого Китаю зараз не в найкращому стані, в не найкращій ситуації. Тому якийсь компроміс вони завжди будуть ближчим часом шукати, і як він виглядатиме, спрогнозувати вкрай складно, в тому числі і через те, що у нас обмежена інформація про перебіг справ всередині китайської економіки. Китайці також вдаються до блокування частини статистики, яка раніше оприлюднювалася і була доступна для аналізу. Тепер, на жаль, ми цими даними не володіємо.
Ми сфокусувалися довкола взаємовідносин Європейського Союзу і Китаю. Якщо трішки змістити фокус уваги, поговорити про Китай і Росію, і тим паче, якщо ось ця санкційна політика країн ЄС буде спрямована проти Китаю і надалі, чи є шанс того, що Росія отримає більше фінансової підтримки з боку офіційного Пекіну на фоні ось такої нової геополітичної ситуації?
Я би ще раз звернув увагу, що навряд чи Пекін надає фінансову підтримку Російській Федерації. Швидше за все, підтримка полягає в тому, що Китай надає можливість Росії уникнути економічної ізоляції. Він продовжує із нею торгівлю, причому ця торгівля все більше і більше викривляється на користь Китаю. Тобто Китай фактично наживається, він заробляє на Російській Федерації і на її недолугій зовнішній політиці. Понад це, Китай готовий доплачувати за ці бонуси у вигляді дипломатичної підтримки, яку він надає Російській Федерації на міжнародних майданчиках, під час різноманітних переговорів або навіть граючи в деяких випадках проти Сполучених Штатів і Європи, розмиваючи їхню міжнародну позицію і підважуючи можливості розширювати їхній вплив, як це було, наприклад, у 2024 році, коли китайці ухилялися від того, щоб підтримати формулу миру президента Зеленського і українські мирні саміти, які наша влада організовувала і проводила в різних форматах.
Пане Дмитре, звичайно, я не можу не запитати вас про взаємовідносини Сполучених Штатів Америки і Китаю, тим паче, що зараз Вашингтон і Пекін, вони активізують свої контакти після агресивної тарифної війни, яка тривала певний період. І цього тижня відбулися телефонні перемовини між представниками двох країн. Як би ви охарактеризували зараз співпрацю між США і Китаєм? І чи є ця співпраця?
Дійсно, це те, що між ними відбувається, не є співпрацею, це спроба, скажімо, узгодити підходи до найбільш гострих конфронтаційних питань, що накопичились між двома країнами. Вони стосуються широкого переліку проблем, і це і постачання фентанілу з або його прекурсорів із Китаю в інші країни, які потім переробляють їх на наркотики і направляють в США. Це і торгівля, це і інвестиції, це і конкуренція в технологічній сфері, обмеження можливості Китаю купувати найбільш сучасні чіпи, які поки що виробляють кілька країн світу, і Китай наздоганяє їх, але поки не володіє всім обсягом технологій в цій галузі. І в підсумку це все призводить до того, що неврегульованість питань підштовхує їх до активної економічної протидії один одному. Це виливається не лише в, скажімо, тарифи, але виливається в санкції, виливається в тиск на треті країни, щоб вони знижували ступінь кооперації з одним із суперників, ускладнює їхні дипломатичні маневри і так далі. Тобто ситуація непроста, і вона має шанс переростати із економічної проблематики, скажімо, в безпекову сферу, і це значно більш загрозливо. Більше того, шкода, яку вони завдають один одному, відчувається на обох кінцях протистояння. Тому, з одного боку, демонструючи свою непримиренність, з іншого боку, і Китай, і Сполучені Штати зацікавлені в тому, щоб якимось чином унормувати ситуацію. І саме про це вони розмовляють між собою. Це не співпраця, це, скажімо, схоже більше на домовленості про ненапад.
Угу. Пане Дмитре, я щиро вдячна вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру, за ваші коментарі. Глядачам нагадаю, це був Дмитро ЄФРЕМОВ, експерт Української асоціації китаєзнавців, доцент кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії.